Близько двадцяти шахедів було саме влучання в це депо. Також було влучання і вже не лише шахедами, а й, відповідно, ракетою, по суті, в е, пасажирську станцію. Агресор прямо атакує пасажирську інфраструктуру, ніяким чином не пов'язано, власне кажучи, з військовими перевезеннями. Ми порахували, скільки має коштувати саме відновлення цього депо. Це орієнтовно близько ста мільйонів. Тут знаходилося три состава електричок, це близько двадцяти семи вагонів. Відновлення їхнє коштує близько трьохсот мільйонів гривень.
Вперше за три роки, коли атаки піддався вокзал. Це все було чутно. От, зарево, е, вибухи. Оцей приміський вокзал – це частина життя фастівчан. З самого початку мого життя тут в Фастові, е, вперше я приїхала на електричці. От, ще за радянські часи, кінець вісімдесятих. І зараз я вже їжджу допомагати доньці доглядати онука маленького, одинадцять місяців. І так було зручно. На жаль, це для багатьох втрата поїздки на Київ.
А тут шуруповертом не Головне, щоб його вирвали, щоб мусор убирали, вивозили. О. Металолом, ну, метал і остальний строїтельний мусор викидаємо. Ще ось до один, ну там, там не з драбини ніяк не можна.
This is very shocking to see the impacts of these attacks. Two things stand out for me. Russia does attack civilian infrastructure and tries to really um, make the Ukrainian population suffer. And on the other hand, the Ukrainian society, the Ukrainian people are incredibly resilient. I learned today that just half a day later, the train operations in this train station resumed and people were able to use the trains again. This is really um, an incredible inspiration for all international partners.